Друзі, всім привіт! Я радий вас вітати у нас на каналі. Це канал mi2auto, канал про авто із США, а також автопідбір в Україні. Ну що ж, сьогодні у нас на огляді ще один крутий і класний автомобіль. Audi A4 B9, 23 рік, останній рестайлинг автомобіля, який випускається уже близько 10 років, і цей автомобіль по праву можна називати культовим. Адже якщо автомобілі, які кожні 2-3 роки змінюють свою назву, модель і таке інше, виходить нова якась новинка, то такий автомобіль культовим точно називати не можна. Коли ми говоримо про А4 B9, то ми пам'ятаємо, як цей автомобіль з'явився ще в далекому 2016 році з рестайлингом у 2020, коли ми його вже бачимо в цьому обліку, і з ще одним полурестайлингом, але не зовні, а всередині в 2023 році. І на сьогоднішньому відео ми з вами будемо розбиратися, за скільки подібний автомобіль можна на сьогоднішній день купити, привезти, відремонтувати, з якими пошкодженнями із штатів його краще не брати, а з якими брати можна. На який бюджет потрібно розраховувати, якщо ви хочете придбати подібний автомобіль. Подивимося його комплектацію, зробимо йому тест-драйв, як він їде, розберемо двигуни і коробки. Ну і, звісно, наша красуня в повному S-Line пакеті, як всередині, так і зовні. Коли мова йде про автомобіль групи ВАГ, то тут в першу чергу потрібно говорити про двигуни і коробки. Адже все-таки двигуни і коробки наробили проблем в цих автомобілях, і двигуни і коробки вивели їх в топ по продажам в цих автомобілях. Тобто це їх як і болюче місце, так їх і гордість. Давайте ж розбиратися. Ми з вами звикли бачити Audi A4 в кузові B9 з 2-літровим TFSI двигуном на 252 кінські сили з повним приводом Quattro. Також була версія на 210 кінських сил, це з переднім приводом. Автомобіль був більш економічнішим і менш драйвовішим. Та в 2020 році, коли у нас прийшов рестайлинг, то з 22-го, в 20-му ще не було, в 21-му почали з'являтися двигуни саме з м'яким гібридом. І маркировки автомобілів почали змінюватися. Якщо ми з вами звикли просто А4 та й А4, то тепер у нас є 35 TFSI, 40 TFSI, 45 TFSI. Та й навіть є дизельні двигуни, щоправда, в Америці вони не продаються і ми їх можемо зустріти в Європі.
Якщо брати з Америки, то це, скоріш всього, буде 40 TFSI абревіатура і 45 TFSI. Якщо вже платити такі гроші за автомобіль і його вже вести, то, на мою думку, потрібно вести саме 45 TFSI, адже він потужніший і економічніший. 45 цифра говорить про те, що в автомобіля 260 кінських сил, 240 – це звичайних її з двигуна, та 20 кінських сил взято з електромотора і батарейки, що знаходяться під капотом цього автомобіля. О боги, скажете ви мені, Ігор, яка батарейка? Це що, Тесла? Ні, друзі, це не Тесла. Це технологія м'якого гібрида, яка застосовується на двигунах автомобіля для того, щоб автомобіль мав більше потужності і більше економічності. Адже якщо ми з вами звикли, що в середньому витрата пального в А4 Quattro може сягати по місту 12-13 літрів, то ця красуня може споживати 8,5-9 літрів пального по місту на 100 км шляху. Звісно, якщо ви не будете давити педаль акселератора в пол і її розривати. Це в більш щадящому режимі експлуатації. Але все одно, люди, 8,5-9 літрів на сотню на 260 кінських силах. Так, це реально завдяки цьому двигуну. Кришка 45 TFSI двигуна виглядає саме так, і вона відрізняється від свого попередника. Відрізнити цей двигун ви можете по цій кришці. Коробка передач цього автомобіля встановлена 7-ступенева DSG. Переключає передачі вона дуже швидко, і також вона досить серйозно вміє економити пальне. Завдяки технології м'якого гібриду і цій коробці передач вдалося досягти таких результатів по витраті пального та динаміки пришвидшення автомобіля в 6 секунд до першої сотні. І погодьтеся зі мною, це досить таки немало. Це вже ближче рівень електромобіля, адже ми не звикли з вами, що звичайні цивільні седани без будь-яких прошивок типу Stage 2, Stage 3, Stage 4, все повикидали, все повставляли, їде 6 секунд до сотки. При цьому може бути таким економічним. Тому технології – це те, що передує в цьому автомобілю. Саме за це завжди люди любили німців, хоч вони й вляпалися в 2005 році своїми FSI-ками та DSG-шками, але на сьогоднішній день це дуже надійні, потужні, комфортні автомобілі, які вартують вашої уваги. Але ж за скільки можна придбати такий автомобіль? Ціна на німецький автомобіль може бути завжди дуже різна, адже технології і обслуговування, яке в цьому автомобілі є, воно може бути на дуже різних рівнях. Один і той самий автомобіль може коштувати з розривом 10 тисяч доларів дуже легко. Один буде убитий на колінах, а другий буде в хорошому стані. І так з німцями завжди було, є і буде.
Коли ж ми конкретно говоримо про Audi A4, давайте починати з 2018 року, то по факту автомобіль ще дорестайлинговий можна в преміум плюс комплектації взяти на аукціоні близько 6-7 тисяч доларів. А це говорить про те, що його можна в Україну привозити 14-15,5 плюс ремонт і відновлення. Звісно ж, ви ж не думаєте, що на Audi буде ремонт і відновлення 2-3 тисячі доларів. Коли ж ми говоримо про рестайл 2020-2021 року, ще з попереднім двигуном на 252 кінські сили, коли ми не говоримо про м'який гібрид, але говоримо про комплектацію Premium Plus, як мінімум з цифровою приборкою, адже, на мою думку, якщо вести авто із Штатів, то це має бути обов'язково з кокпітом автомобіль, інакше заморачуватись немає сенсу, купите ви його на аукціоні доларів на 500-700 дешевше, але за доставку, розмитнення і ремонт заплатите так само, тому краще вже додати, щоб автомобіль був в кращій комплектації. До 2020 року цей автомобіль буде вже по аукціону торгуватися 9,5-10 тисяч доларів. Тобто 19-20 він буде в Києві з доставкою, розмитненням плюс ремонт. Коли ж ми вже переходимо в 22 рік, коли ми говоримо про двигуни 45 TFSI, коли у нас з'явилася технологія м'якого гібриду, то тут цінник вже варіюється біля 13-15 тисяч доларів. І це вже говорить про те, що автомобіль приблизно можна привозити 24-27 плюс ремонт. Коли ми будемо говорити конкретно про цей автомобіль, він був придбаний на аукціоні за 5100 доларів і пошкодження у нього були в лівій задній частині. Виглядали вони досить таки адекватно і нормально, і саме з такими пошкодженнями я вам рекомендую для себе брати Audi A4, якщо ви для себе її надумували купувати в 2023 році. Звісно, якщо це буде 18-20 рік попередній кузов, то краще там так купляти, щоб нічого не різати. Все-таки автомобіль буде з більшими пробігами і можна брати попередку, там трішки запчастини подешевшали, але саме якщо ми говоримо про рестайл з 2020 року, то передок цього автомобіля коштує дорожче, особливо в S-Line, і тоді потрібно брати по задній частині автомобіль, адже в задній частині з рестайлингом нічого не змінилося. Змінився тільки крило, кузов не підходить, там з'явилася така койомочка, яка стала більш ширша і довша, і якщо ви будете купувати крило, тільки воно буде дорожче. Але там кришка багажника буде те саме, датчики, радари, це все буде підходити, бампера з S-Line будуть підходити, все буде те саме. Тому по факту ремонт цього автомобіля по задній частині, якщо він буде вдарений чи по дверкам, буде дешевше, ніж від передка. Тому що всі знають, якщо взяти свіжого німця, вдареного по передній частині, то там можна залишити дуже страшенну суму на ремонт автомобіля.
Тому, закладаючи при мінімальних пошкодженнях щось схоже, як було тут, закладаючи бюджет ремонту біля 8 тисяч доларів, досить легко можна вписатися. І ви вже можете розуміти, що приблизно 30-35 такі машини можна привозити, робити під себе. Як тільки я сів за кермо цього автомобіля, я відчув шквар емоцій. І повірте мені, от щось подібне я відчував на перших хвилинах, годинах і днях їзди, коли в мене з'явився Tesla. Tesla Model 3 – це щось схоже на цю Audi A4, тільки для мене на сьогоднішній день це тільки трішечки краще. Справа в тому, що автомобіль їде 4,3 секунди до сотки, майже на 2 секунди швидше. Автомобіль я вдома заряджаю від звичайної розетки по 2:30 вночі, тому в мене на 100 км шляху щось там гривень 40 уходить, тому, можна сказати, я безплатно пересуваюся на автомобілі. Що, звісно, не може дозволити вам зробити німець, адже все-таки німець потребує відповідного обслуговування, як по двигуну, коробці і інших частин автомобіля, але він дарує саме ось цю емоцію. Коли ти сідаєш за кермо цього автомобіля, відчуваєш себе, оце я пацанчик, оце клас, оце наступив, отут війшов, зайшов. От, можливо, я вже трішки старий для таких речей, все-таки потихеньку починаю заглядатися в кросовери, вже потихеньку дивлюся на Toyota, на Lexus. І, можливо, вже такий автомобіль трішки не для мене. Але коли я сів за кермо цього автомобіля сьогодні, я відчув себе пацаном. Оцим 20-річним пацаном, який хоче понажимати. Ну, дійсно, кайф. Планувалося залишати в сім'ї цей автомобіль для того, щоб їздила моя дружина Юля замість джипа Cherokee його на продаж. Але так сталося, що людина в процесі підготовки ремонту побачила, що цей автомобіль готується, і запитав: Ігор, а ти не хочеш мені його продати? Запропонував хорошу ціну, яка залишиться, звісно, секретом. І сьогодні він приїжджає забирати цей автомобіль, тому я б міг би сказати, на жаль, він у мене не залишиться, тому що я вже трішки його полюбив. Полюбив за його дизайн, за його красу, за ось цей красивий спойлерок, який на задній кришці багажника, ось ці бігаючі поворотники, шильдик Quattro. Коли зі старих 90-х, ви пам'ятаєте, ми з вами бачили ще цю Audi 80-ку бочку, коли ми бачили перші А4, які тоді почали з'являтися з шильдиками Quattro, і всі просто вау, пускали слюнки на ці автомобілі. Ось щось було подібне, коли я побачив цей автомобіль. Він дійсно класний. Відремонтували ми його по найвищим стандартам якості, як має бути, по геометрії кузова, пройшли розвал сходження, це дуже важливо, зараз я вам його покажу. Ось таким чином він виглядає, це розвал сходження, це дуже-дуже-дуже важливо, коли готується автомобіль під ключ для клієнта, ну, на продаж або для себе. Тому що коли в автомобіля йде робота з кузовом, то не тільки мають виглядати рівно зазори, що ви бачите і тут, а має бути сама геометрія в розмірах і геометрія ходової має бути також в розмірах. Тому що підігнати ось ці зазори можна, перетягнувши трішки кузов в іншу сторону, можна підкладаючи шайбочки, і є маніпуляції, як можна гратися, щоб покупець подумав, що це автомобіль з рівною геометрією кузова. Ми, звісно, так не робимо, робити не будемо, ми робимо все по-правильному, навіть ті автомобілі, що у нас виставляються в продаж, вони зроблені саме так. Тому цей автомобіль далі відправляється в місто Дніпро, Ярослав буде на ньому їздити. Ми бажаємо йому приємної експлуатації цього автомобіля, адже він вийшов дійсно класний, вражаючий і захоплюючий. А перевіримо ми це далі, оглянувши салон автомобіля і зробивши йому маленький тест-драйв. Задній ряд сидінь цього автомобіля, ну, сказати, що він надзвичайно маленький, я б не сказав би, місця над головою вистачає, головою я не впираюся в потолок, ну, не кросовер, але тим не менш нормально. Ледовське свічення у нас в даху автомобіля, клімат-контроль, до речі, трьохзонний для передніх задніх пасажирів, заряджалочки Type A, могли б бути і Type C вже. Звичайні підстаканники, підігрівів немає. Підігріви можуть бути за додаткову плату, якщо власник в салоні додав за цей автомобіль. Він, до речі, в автосалоні новим коштував 50 тисяч доларів. Так, 50 тисяч. І цей автомобіль має хороший вмісткий багажник. В принципі, для задніх пасажирів місця тут вистачає, але підігрівів їм немає, тому що перший власник до 50 тисяч доларів не захотів додати ще там штуку-дві, щоб були підігріви для задніх пасажирів. Тому про цей автомобіль потрібно говорити про передню частину, адже він більше виконаний для водія. Навіть передній головний екран з системою MMI останнього покоління має полуповорот, наклонений на водія. А це вже свідчить про те, що Audi почала заглядатися на BMW. S-Line пакет цього автомобіля не тільки ззовні, а й всередині автомобіля. Це вирізняє його з-поміж іншим ось цей красивий салон, який має додаткові подушечки під ногами у водія і пасажира, чорна стеля. І автомобіль в цілому по салоні виглядає більш преміальніше і симпатичніше. Тому S-Line це важливо.
Коврики, як бачите, відсутні в цього автомобіля, адже їх спіонерили ще на аукціоні. Не розумію, в чому прикол, хоча розумію, оригінальні нові коврики коштують на цю Audi приблизно $250, і дуже багато автомобілів саме ще з аукціону приїжджає уже без ковриків. Може, власники автомобіля відразу їх виймають, виставляють там на eBay на продаж, не знаю. Але, тим не менш, щоб не віддавати людині автомобіль взагалі без ковриків, я їх уже замовив, і вони буквально сьогодні прийдуть, мають до його приїзду встигнути приїхати. Системи безпеки, звісно, є в цього автомобіля в тому числі, тобто вони реалізовані через два дистроніка, які розташовані в передньому бампері в лівій і передній частині. В лівій і правій задній частині знаходяться датчики сліпих зон і, відповідно, камера у нас в лобовому склі. Все це разом працює як індикація того, що відбувається навколо автомобіля. І, наприклад, на повній швидкості, коли ви їдете, хтось буде перебігати дорогу, ви не встигнете зреагувати, автомобіль зреагує і загальмує, зупинить цей автомобіль, тобто є екстрене гальмування. Асистенти Lane Assist, адаптивний круїз, звісно, присутні в цього автомобіля, і можна прив'язуватися на трасі за іншим автомобілем і як за допомогою дистроніка їхати, тільки руль трішки підтримувати і все. А передній автомобіль буде гальмувати, ваш буде гальмувати, передній буде пришвидшуватись, вас буде пришвидшуватись. Тобто це така безпека. Індикація сліпих зон знаходиться в самих дзеркалах. Так, запускається автомобіль з кнопки. І ось бачите, індикація сліпої зони тільки що загорілася. Зараз спробуємо його ще раз завести, щоб вона не загорілася. Ось бачите, ось таким чином. Тобто Audi таку систему реалізації індикації сліпих зон застосовує ще з 2013 року, якщо я не помиляюся, і в 2023-му нічого не змінилося. До музики ми дійдемо трішечки пізніше. Значить, в автомобіля дуже красивий дизайн. Ось така алюмінієва вставочка на карті робить її більш привабливішою. Пам'ять сидінь для двох водіїв і скло у нас автоматичне, тобто в один дотик воно опускається, піднімається. Тобто, ну, німці часто так роблять в своїх автомобілях, це нормально. До речі, дзеркала у нас також мають підігрів і мають можливість звертатися. Це більше в німецьких автомобілях таке люблять робити. Ну, це оскільки у нас німецький автомобіль, американський автомобіль, але він все-таки вироблений в Німеччині. До речі, розкажу вам, як відрізнити автомобіль, який вироблений в Німеччині, по ВІН-коду.
Наприклад, BMW має свій завод в Сполучених Штатах Америки. І коли ми дивимося там BMW X5 і бачимо, код у нього починається з п'ятірки. Це говорить про те, що він вироблений в Сполучених Штатах. Коли він код починається з буковки W, то це свідчить про те, що автомобіль зроблено в Німеччині. Хоч він має червоні поворотники, тобто він зроблений для ринку Сполучених Штатів Америки, але він все одно вироблений саме в країні на заводі Німеччина, Європа. Ця Audi у нас починається з VIN-кода W, BMW п'ятірка, наприклад, починається з VIN-кода W, тобто це все чистокровні німці, хоч і з червоними поворотниками, але BMW X5 це у нас американець. Ну що ж, потрібно говорити про оновлену систему MMI, яка реалізована в цього автомобіля, і, звісно, користуватися Android Auto з проводами нам вже не потрібно. Автомобіль прив'язується до нього завдяки Bluetooth, і керування повністю йде віддалено. У нас хороша музика, Bang Olufsen всього автомобіля, як ви вже встигли почути.
Пальці прагнуть опинитися в полоні. Пісня позабулася, але лише.
Якість звуку на найвищому рівні, і я сміливо можу сказати, що звук цей трішки навіть кращий, ніж у мене в Теслі. Звісно, навігація через Google карти з урахуванням пробок.
Прямуйте на захід, а потім поверніть ліворуч.
Тобто нічим не відрізняється CarPlay Android Auto від інших автомобілів, вони взагалі однакові. Телефон у нас є можливість заряджати ось тут, для цього є спеціальна ніша для бездротової зарядки. І дивіться, що я тільки що помітив. Type-C роз'єм винесли ось сюди. Тобто по задній частині у нас тільки Type-A, а по передній частині у нас вже є і Type-C. Так, круто, так, щось зарядка не пішла. А ну, о, пішла, 57, заряджається. Тобто, але коли ви будете їхати і нажимати, навалювати на цьому автомобілі, то цей телефон буде ось так болтатися, і зарядка, як ви розумієте, може зникнути. Потрібно також сказати про цифровий дисплей, який знаходиться за кермом, кокпіт приборка, адже з рестайлингом вона оновилася. І, наприклад, до 23-го року ми ще її звикли бачити як стару, два такі колодязя вліво і вправо, то вже в нових автомобілях з 23-го року ми бачимо, ось вона виглядає зовсім по-іншому, і керувати нею стало інтуїтивно зрозуміліше, легше і практичніше. Тобто, бачите, у нас тут і асистенти виводяться, і телефони. Все у нас тут є. Потрібно, звісно, сказати ще про камери 360, які присутні в цього автомобіля. І якщо ми вмикаємо задню передачу, то вони вмикаються ось так. Тобто ми бачимо все навкруги автомобіля. Ось таким чином ми можемо переключатись між камерами. Наприклад, бачите, куди я не тапаю, от мені показує. Ну, блін, прикольно. Я в інших машинах, здається, такого ще не бачив.
щоб управління камерами було сенсорне. Підігрів сидінь ось тут, так, і підігрів керма вмикається, вимикається ось тут. Вентиляції, як бачите, у нас немає. Вентиляція буде виключно в самій топовій максимальній комплектації Prestige. Коли ми говоримо про клімат, він у нас трьохзонний, і дивіться, яке прикольне керування. Тобто тут у нас індикація клімата, але мені не потрібно тицяти. Бачите, отак, тиснути на кнопку не обов'язково. Достатньо отак легенько до неї тільки раз. Раз, і воно вже з'являється, індикація. Тобто вона сенсорна, ця кнопочка. Як бачите, ми можемо зробити спарену систему клімата в передній частині. Ми можемо третю зону для задніх пасажирів виставляти також їй температуру. Тобто для седана трьохзонний клімат, ну це вау. Парктроники вмикаються, вимикаються ось тут. Старт-стоп, є пішка, якщо ви хочете понавалювати. Ну і Drive Select – це одна із крутих фішок. Саме Audi – це режими, які виставляються в автомобіля, динамічна їзда, автоматичний режим і комфортний режим. Тобто в динамічній їзді автомобіль буде їхати набагато краще. Два підстаканничка в передній частині, ну нічого тут вау-ефекта ніякого я не бачу. І крутий класний джойстик для перемикання передач. Так, ставиться на паркінг. Наче все. Дзеркало у нас безрамочне з компасом і виглядає також досить непогано. Ну що ж, ми з вами все говоримо, говоримо про комплектацію, але все-таки прийшов час зробити тест-драйв. Так, ну що, хлопці, виїжджаємо на кільцеву дорогу і зараз з вами спробуємо зробити тест-драйв цього автомобіля. Подивимося, як це буде виглядати і що цей автомобіль взагалі може. Хера себе! Хера себе! А ну давай. Хера себе! Так це почти Тесла. Ха-ха! Пацани, ви шо? Ё-моё! Оце бехи щас моргать будем. Ха! Блін, хлопці, я аж спітнів. А це машина. А це машина. А це дійсно машина. Що ми з вами ото їдемо, робимо оці тест-драйви кросовером? Да вони не їдуть ніхіра. Вони не їдуть, не руляться, не гальмують. Ну, тобто, це, якщо це не німець, там BMW X5 якийсь, да, то що він той кросовер може? Блін, так це рівень Тесли.
Трійка, вона взагалі майже бездоганна, тому що вона тяжка і в неї батарея знаходиться внизу, центр тяжесті внизу. Дуже потужні два електромотори на 434 кінські сили, саме тому вона їде швидше і вона рулиться як картинг. От, ну, тут не так як картинг, не так як трійка, але ого. Але ого. Я не знаю, чесно, друзі, скажу вам так, я не розумію, за що люди так полюбили ті кросовери. Ну, типу, да, розумію, хорошо, більше місця в салоні, сидиш, капітанська посадка і, типу, далеко гляжу, там все бачу туди-сюди. Прикола в тому нема ніякого. Машина не їде, не розганяється, не рулиться, не заходить в повороти, немає емоцій, немає отут в жилах кров, не закипає, ви розумієте? Тільки ти ось сідаєш в такий от седан, ну все, ну друзі, ну це ж зовсім по-іншому. В тебе життя проходить краще, жвавіше, динамічніше. Ти отримуєш кайф від кожного кілометра проїханого шляху. Люди, що ви за тими кросоверами? Що ви, не знаю, що ви в них тягаєте постійно? Сумки, баули якісь, я не знаю, торгуєте товаром якимось, вам товар треба переносити, за того вам треба автомобіль похожий на бусик, типу, щоб туди багато... Ой, блін! Я тільки легенько торкаюся до педалі газу, вона улітає. А ДСГ семиступінчатий перемикає так швидко, що я навіть не встигаю зрозуміти, що тут перемикаються передачі. І це щось схоже знову ж таки на Теслу, тому що в Тесли немає перемикання передачі. Якби ти не хотів, любий гідротрансформатор буде перемикати передачі таким чином, що ти будеш відчувати. Тут у тебе поки йде перша передача, друга ввімкнена. Автомобіль перемкнув, третю автомобіль уже вмикає. Тобто це прикол ДСГ, це економити пальне і це дуже швидко переключати передачі. Саме завдяки цьому цей автомобіль також такий швидкий, саме завдяки цій коробці передач. Так, ВАГ дуже хорошо вигріб на цій коробці, тому що вона не з першого разу вдалася такою класною, з усіма рестайлами, що ми зараз маємо на цьому автомобілі. Вона, можна сказати, абсолютно бездоганна, проблем не приносить для власників ні двигун, ні коробка, нічого. Тобто це вже, можна сказати, ідеальний автомобіль. Блін, ну. А руль гострий. От як я його поверну, а вона як голочка з ниточкою, знаєте, куди засунув її, туди воно і йде. Коли в тебе передня вісь іде, то задня не має такого зміщення від передньої, і автомобіль слухається дуже, дуже класно. <clears throat> Да. Ну що, повезло Ярославу. Отримає він класний автомобіль, що тут сказати. Шикарний просто. Але просто цей автомобіль, ви знаєте, попав мені не зовсім так, як я хотів. Тобто я його собі на аукціоні не шукав, не купував. Це клієнт підтвердив грати цей автомобіль, йому все сподобалось, все класне, а на наступний день почав морозитися і не захотів оплачувати машину. <clears throat> Саме після цього випадку тепер ми беремо збільшені завдатки і змінили трішки умови договору, тому що таке не підходить. Машина, яка затверджена, узгоджена, ставка узгоджена, Carfax взятий, по машині все підійшло, все сподобалося, виграли її для вас і її не оплачувати, так робити не можна. Але в будь-якому випадку машина дуже класна, вона знайшла свого поціновувача, а все-таки я вам розповідав, що в мене є плани змінити для дружини автомобіль, адже Jeep Cherokee 18-го року трішки вже устарівший. Та й поки він тримає в ціні, поки його десь за двадцятку можна продати, то я думаю, його все-таки за ту двадцятку продати, а їй би взяв би якогось просто-напросто Lexus. От і все. Тому плани такі є, і думав залишити А4 тоді для неї, але оскільки Ярослав набрав і каже, хочу забрати, блін, як вона їде. Як вона їде, це капець. Каже, хочу забрати, то хай уже ця машинка радує його, а я все-таки тоді, напевно, буду брати Lexus. Такі плани на майбутнє. Як воно буде виходити, я вам розповім трішки пізніше, по факту. Але машина, ну, вона як голочка. Друзі, сподобалось відео, підтримайте лайком, напишіть коментар. Від цього автомобіля в мене такі враження і такі емоції, що я не можу їх чесно передати словами. У мене аж дух захоплює. Я можу сказати так. Німці вміють робити автомобілі. І як би я не любив свою Теслу, по деяким параметрам вона мені краща, ну особливо, що я її від розетки можу заряджати. Емоцію від керування все-таки від цієї А4, хоч по суті 2016 року задумки, я тільки що отримав значно більше, ніж від своєї Тесли. Всім пока.